Годин вісім. Come on. Ще треба буде в маркет опт сходити сьогодні. Затаритися, це ж купить на олів'єшечку. Так, стоять, стоять. Олів'єшечка кака, олів'єшечка кака, олів'єшечка. Да. Так, помить кастрюлю для того, щоб поставити яички. Яички. І картопельку. Да. Так. Ой, помить каструлю. Пані Наталія, як ви розумієте, так і no. І snow. Вона начебто вже виболілася, але я, ну, типу, хулі, ми поприбирали більш-менш. Понятно, що у мене, у нас немає вдома цих керхерів, оцих всіх пілісосів. Але що, робот-пилосос, швабра в руки і погнали. Так то ми все повимивали. Чистенько, гарненько. Посуду фактично всю помив. Зараз подомиваю, щоб було все чотенько. Щоб у нас новий рік був чистим. Да. І що? Надо якесь привітання записати на канали. На всі, мабуть. Да. <clears throat> Це складно, бо каналів двадцять сім. І на всі потрібно записати. Можливо, десь підійде якесь універсальне на якийсь канал. Але, скоріш за все, ні. Тому що потрібно проговорити плани, що, куди, як, а як, які цілі будуть стояти, щоб люди розуміли, чого вони на цьому каналі знаходяться і що їм очікувати в наступному році. Тож, зараз поставлю картоплю, одягнусь. Звісно, можна було б ще сказати, що треба на кожен канал одягнутися окремо. Але, блядь, двадцять сім луків. Ну, хоча яких луків? двадцять сім футболок. Але в мене нема двадцяти семи футболок. Де я їх можу взяти? Ну це жесть. В кого є двадцять сім футболок, напишіть. Нахіра вам двадцять сім футболок? У мене футболок штук. Штук, штук, штук. Ну, десять. десять, окей. Там дві ОКХшка прислала, туди-сюди. Я думаю, десь десять буде. Це тих, що мені в розмір. Їх більше є, але вони мені вже малі. Блять, цить, я пишу відео.